Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Jaguar F-Pace дві тисячі шістнадцятого року випуску, дизельний варіант. З Америки привезений на повному приводі, але в максимально класному збереженому стані автомобіль. Незначне було пошкодження по лівій частині, по передній. На оригінальних легкосплавних дисках гарна літня гума. Також у нас тонована повністю вона вкруг, крім лобового скла. Парктроніки, камера заднього огляду, також парктроніки передні. По передній, по задній частині у нас бежевий салон у дуже класному збереженому стані. Також є підігрів, у нас є панорама, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, преміальна музика Meridian, скло, електрорегулювання водійського сидіння, також сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень в гарному стані, шкіряне кермо, сто дев'яносто три тисячі пробігу, велика мультимедіа русифікована, клімат-контроль, автоматична коробка передач і також режими вождіння. Дане авто можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.